Сьогодні у Луцьку в сервісному центрі МВС проводили обшуки. Очевидці кажуть, що правоохоронці нагрянули з самого ранку. Усіх відвідувачів вивели на вулицю. Обшуки тривали і в обідню пору. За нашою інформацією, правоохоронці вилучали документи, котрі стосуються однієї з фірм, що займається продажем автомобілем. Разом з тим, в сервісному центрі прибули і військові. Повідомили, що виконують наказ міністра оборони. Що саме може цікавити Міноборони у сервісному центрі на Волині, поки не кажуть. Заступник начальника регіонального сервісного центру обшуки підтвердив.
Знаю, що тут з самого ранку проводять обшуки. І я хотіла поцікавитися, власне, чому проводять обшуки.
Ну, це в рамках кримінального провадження проводять слідчі дії.
А хто, якого кримінального провадження?
Головного слідчого управління. Номер я вам не можу сказати, треба до них звертатися.